Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. А про що ми сьогодні з вами поговоримо? А поговоримо про фразеологізми, про сполучення, які вживаються в переносному значенні. Чи доводилося вам коли-небудь чути ось таке висловлювання? Ой, видно пана по халявах. Доводилося? Напевно, так. А що б це означало? А це означає, що людину можна розпізнати за її вчинками, за тим, як вона спілкується, як вона дотримується обіцяного, та й по іншим, іншим показникам. А чому таке висловлювання пішло? Чому? А виявляється, в сиву давнину наші прапра дуже полюбляли чоботи. І, як правило, це були чоботи червоні або жовті. Ось такого кольору саме полюбляли носити багаті люди. А бідні вони носили, як правило, чоботи чорного кольору. То й казали, видно пана по халявах. Тобто, якщо халяви жовті або червоні, то пан. А якщо вони чорні, то людина дійсно проста. Ось так, видно пана по халявах, говорили в сиву давнину, і ми зараз про це говоримо. А ще є ось таке цікаве висловлювання. А яке? Послухайте. Бачили очі, що купували, а тепер їжте. Що б це означало? А це означає, що ми отримали те, що ми хотіли. А тепер маємо з цим змиритися. А звідки ж оцей фразеологізм? Слухайте. Якось дуже-дуже давно ходив собі один чоловік по базару і хотів щось купити, але в нього була тільки одна копійчина. Та й подумав собі, а що ж взяти? Бачить, продається хрін, та й купив його собі. Сів собі тихенько ввечері та й їсть його. А такий гіркий, а такий гіркий, страх-страх. Сидить і плаче. Та й каже сам собі, бачили очі, що купували? Ну, бачили. Їжте, хоч повилазьте. Ось так. Бачили очі, що купували? Їжте, хоч повилазьте. Так ми говоримо про людину або про людей, які отримали те, що вони хотіли, а потім і плачуть. З вами була я, Наталка, і наша рідна українська мова. Вивчаємо лексику, вивчаємо фразеологію, спілкуємося один з одним, і щоб ніколи-ніколи ми не казали один одному, бачили очі, що купували, а тепер їжте. І щоб ми завжди ходили І були ввічливими, і щоб нам казали, видно пана по халявах, але в такому плані, що ми з вами гарні, що ми з вами добрі, що ми з вами людяні. До побачення. Далі буде обов'язково.